Кімната номер 3. Ось стіна та, що зліва. Це стільки заклеїв цим клеєм. Далі ось прямо стіна і ось оця стіна. Далі не заклеєна клеєм. Ось ця стіна тут. Ну і якби сюди, тут продовження ось цієї стіни. Ось так. І залишок клею. Ну, в мішку приблизно, може, 70% мішка залишилось. Треба докупити, якщо так, клей. Далі ось ця кімната зроблена повністю. Це є друга кімната. Тут треба ще перетерти. Ось ця стіна перетерта. Ну і цю вже трошки почав, але той Дніпро М якби на поки б'ється током сам апарат жирафа. Ну і ось ця кімната номер 1. Не затиралась жирафою, тільки шпателом поздирав соплі. Тут всюди стягнуто клеєм. Залишається коридор. Коридор і кімната номер 4, щоб стягнути клеєм. Ось дана кімната ще залишається, щоб стягнути клеєм.